двадцять четверте березня. До Клена підходила Свєта, просила не закривати людей вдень, бо дуже душно в погребі і маленьке дитя задихається. Він сказав, хай задихається. В основі історії, яку ми розкажемо, щоденник вцілілої. У ньому описані двадцять шість днів страждань від моторошного воєнного злочину, в скоєнні якого брали участь одразу кілька російських воєнних підрозділів. Злочину спланованого і жорстокого, злочину, унаслідок якого повільно і у муках померли десятеро літніх людей, а сотні тих, хто вцілів, отримали тяжкі фізичні і психологічні травми.
Давайте телефони, типа, бо кожну третю до стінки будемо ставити.
Да в тюрьме так там больше и выпускают и на улицу, и лучшие отношения, чем у нас там было.
Если я, не дай бог, такое еще раз услышу, я просто зайду туда, брошу две гранаты, чтобы вы успокоились.
Вона все лежала і каже: ой, нас тут розстріляють, нас кинуть якусь гранату, нас пустять якийсь газ, ми всі тут помремо.
Вени почали лопатися, шкура лопатися, рани відкривалися і гноїлись ноги. Це у багатьох нас таке було.
Ми зразу казали, ми прийшли в цю школу і кажемо, що ми прийшли в братську могилу.
п'яте березня. Шкільний погреб. Нас забрали десь о п'ятнадцятій годині. Ми знайшли місце на лавочці в коридорі. Хотіли нас поселити в кімнаті з дитям, але ми відмовилися, бо там дуже душно. шосте березня. Сказали зібрати всі мобілки і віддати. Збирали солдати з автоматами. Від задухи і стресу психіка у людей не витримує. Одна баба воювала всю ніч. Було дуже трешово. Всі на грані. Ввечері привезли молоду жінку з Іванівки з дитям один рік, поранена в голову. Каже, що їхала з чоловіком і двома дітьми, коли їх машину підбили. Чоловік і їхня дванадцятирічна дочка загинули. Вона сама ховалася сутки в конторі совхозу. сьоме березня. В коридорі, де ми, тридцять чотири людини, в сусідній маленькій кімнаті двадцять чотири. Надвечір привезли ще сімох. Лягти людям ніде. Почали водити супроводом додому, і люди навезли продуктів. У великих садіковських кастрюлях наварили супу. дев'яте березня. Перші померлі. Помер музика Дмитро Павлович. Дозволили завести додому самих старих бабів. Завезли сусідкину бабу, і я зайшла до себе додому. Вночі в шкільний погреб завалив п'яний солдат. Переклацував затвором довго. Потім гранатою грався. десяте березня. Погано індиловому діду. Солдати допомогти не схотіли. Сказали, що нема в них ліків для такого віку. О четвертій вечора дід помер. Померла і Нікуліна. Всі кашляють, болить горло, у багатьох температура. тринадцяте березня. Прилетіло в двір школи. Серйозно поранило сорокопуда Сережу в лопатку. Його перев'язали, але йому потрібна була операція. Кололи знеболювальне. Ніч дитина сиділа в погребі. Ще легко поранили в ногу Сашу. Перед закриттям увечері померла Поля Макатер і її зразу винесли в кочегарку. Сорокопуда Сережу відвезли в госпіталь, Вишневе, так сказали.
п'ятнадцяте березня. У них рокіровка. Частина їде з награбованим, нові з'явилися. Частіше заганяють у погреб. Їмо в погребі. Порція на двох. Вранці каша була з соляркою, не їли. В залі там вічна війна за місце. Ми згадували дитячі пісеньки з мультфільмів, мріяли, як наваримо велику кастрюлю борщу і нажаримо велику сковороду картоплі на увесь дім, коли вони підуть. В кочегарці лежить баба Музичиха, мертва, люди там гріють воду, переодягаються і так далі. Вже ніхто не звертає на це увагу. вісімнадцяте березня. Вночі приходив солдат в погріб. Розказував, що Чернігів уже не бомблять, скоро все закінчиться і він стане мером Ягідного, і ми скоро тут все відстроїмо. двадцяте березня. Приблизно о дев'ятнадцятій тридцять помер ще один дід. Одразу в кочегарку не винесли, було закрито. Поклали на сходах з приходу. Місце одразу займається. В людей майже немає співчуття, скоріше полегшення, бо дід останнім часом був не при собі. Жорстоко. Більшість уже розпрощалася зі своїми домівками, своїм добром, тільки би їх викурили з села. двадцять перше березня. Солдати сказали, що треба викопати велику яму, щоб туди поставити генератор. Хлопці швидко викопали яму два з половиною на два з половиною, хоча ходили чутки, що ця яма, можливо, для трупів. двадцять друге березня. В обід закрили нас з дванадцятої в погребі, поки вони розгружали машини. Тоді, коли вони нас випустили, в дворі стояла повна тачка хліба. Хто чотири-п'ять кусків, а хто повні руки собі взяв. двадцять третє березня. Закрили близько тринадцятої. Наші гупали, але